В ефірі інформаційна програма «Вчасно». Про головне на цю годину вже за мить в інформаційному випуску новин. В студії працюють Мар'яна Лошак, Наталія Булеца. Доброго дня. Сьогодні розпочався другий етап четвертої хвилі мобілізації. Після проведення медичного обстеження відбудеться призов військовозобов'язаних. Мобілізованих спрямують на військову службу до війська, в навчальні військові частини та навчальні центри, де протягом п'ятдесяти діб вони будуть проходити підготовку. До двадцяти п'яти діб виділяється на індивідуальну підготовку, ще двадцять п'ять діб на злагодження в підрозділі. Загалом впродовж четвертої хвилі мобілізації на Закарпатті має бути мобілізовано дві тисячі сто шістдесят п'ять чоловіків, з них тисяча чотириста шістдесят п'ять в рамках першого етапу, сімсот впродовж другого етапу чергової хвилі мобілізації, який розпочинається вже двадцятого лютого. Сьогодні Україна вшановує Героїв Небесної Сотні, які віддали своє життя під час Революції Гідності на Майдані вісімнадцятого-двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Відповідний указ оприлюднено на сайті голови держави. День Героїв Небесної Сотні в Україні відзначатимуть щорічно двадцятого лютого, зазначено в документі. По всій країні відбудуться заходи з вшанування пам'яті героїв. Сьогодні вся країна згадує трагічні події, що рік тому відбулися в Києві. двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року вважають одним з найкривавіших днів в історії незалежної України. Сотня загиблих і ще більше поранених. Героїв не повернеш, але пам'ятати потрібно. Євромайдан збирав людей з усіх регіонів. Було там немало і закарпатців. Їхні спогади в пам'ять загиблих та надії на краще майбутнє в сюжеті Світлани Головко.
Це патріотичне таке об'єднання людей.
Тарас один з тих, хто піднімав на боротьбу ужгородців.
Мета наша.
Далі поїхав в столицю і стояв на барикадах в охороні Майдану. Хлопець добре пам'ятає, як рік тому жорстоко розганяли студентів, а згодом розстрілювали людей на Інститутській. Хлопець разом з побратимами готували коктейлі Молотова та забирали поранених. Пізніше ті ж хлопці разом з Тарасом поїхали на війну. Більшість з них не повернулися. Тарас вважає своїм обов'язком розбудовувати нову вільну Україну, щоб жертви його друзів та знайомих, які полягли на Майдані і які гинуть зараз на Сході, не були марні.
Коли ми тут виграємо у війну кожного українця або тих, хто вже готовий щось міняти, тоді ми всі, всі, не там не якась окрема громадська організація чи якийсь там, якийсь там підрозділ, чи ще хтось, тоді ми всі українці зможемо поміняти ту Україну. Того, що ті хлопці на Майдані Небесна Сотня, Ці хлопці, що полягли на Сході, вони всі померли за новітню Україну, за ту Україну, за яку ми маємо зараз робити, тому що вони там на небі дивляться на нас, як ми будуємо цю Україну.
В той час, як чимало закарпатців демонстрували свою громадянську позицію на Майдані, Олена безперервно курсувала з Ужгорода в Київ. Жінка перевозила всіх, хто хотів підтримати Майдан в столиці. Сотні годин провела за кермом автомобіля. Мати чотирьох дітей в один прекрасний момент зрозуміла – так жити більше не можна.
Те, що відбувалося в країні, я не могла дивитися на це просто по телевізору. Це мене зачепило дуже сильно. На пропозицію, чим можна людей відвести на Майдан, я радо зголосилася. І зібралися люди, зібрали речі, теплі речі, різні. І так рушили, поїхали. І було, звісно, страшно, дуже страшно.
Після розгону студентів не стерпів і вчитель образотворчого мистецтва Іван. Чоловік поїхав в Київ. Адже його син теж студент, навчається в столиці. Відтоді й дотепер Іван зайняв активну громадянську позицію. Зараз чоловік допомагає доправляти волонтерські посилки в зону АТО. Рівно тиждень тому чоловік їздив в район Дебальцева.
Коли я побачив тих студентів, у мене син студент такого самого віку, ну, я собі уявив, що там на, на його місці може бути він, чому там всі ці молоді роблять, а не, не ми. Потім було літо, була перша поїздка із спробою такої волонтерської допомоги. Я зрозумів, що це є частина, як кажуть, тої роботи, яку я можу внести, якою я можу займатися.
Їх познайомив Майдан, а точніше ідеї, котрі вони відстоювали, та бажання реальних змін. Їх об'єднує спільна справа, а саме творення сильної, незалежної України. За неї вони рік тому стояли на Майдані, за неї вони готові боротися зараз, прикладають для цього всіх зусиль. двадцятого лютого на серці особливо важко. Згадуються масові розстріли мітингувальників, проте герої не вмирають, вони живуть в наших серцях.
Від мирних протестів до справжньої війни за двадцять три роки незалежності Україна пережила два майдани. Помаранчева революція дві тисячі четвертого року призвела до зміни політичних сил та розчарування. Революція гідності дві тисячі чотирнадцятого вселила надію на розбудову європейської України. Проте ціна була непомірно велика – життя Небесної Сотні. У цих подіях історики вже простежують циклічність.
І повторюємо ті ж самі помилки. Відповідно, поки не наведемо порядок, поки люди не наведуть порядок, так і буде стимул виходити знову і знову. Біда в тому лише, що другий Майдан був більш радикальний, ніж перший. Так що можна очікувати, що наступний Майдан буде ще більш радикальний. Так, і Не буде вже такого стояння по три, по чотири місяці там в очікуванні, хто перший крок зробить. Там уже просто зразу будуть, мабуть, люди йти своїми вимогами і казати: виконуйте і все. Інакше, щоб не було повторення того самого, як після дві тисячі четвертого року. І тепер бачимо також, що в принципі руками людьми зроблено ці от події всі, а бонуси всі отримують інші, не ті люди, котрі заслуговують на то, я б сказав так. Якщо, ну, чи можна простежити якісь закономірності, схожі риси? Ні, ну, в принципі, вже тоді, в дві тисячі четвертому році, незважаючи на те, що вже була якась така підготовка певними політичними силами, ну, той же от команда Ющенко, разом з тим уже тоді було помітно, що люди прості готові до самоорганізації. І якраз другий Майдан показав, що ця от самоорганізація, ну, вже набагато вищому рівні, ніж було перед тим.
Сьогодні виповнилося п'ятдесят років офіцеру Віталію Постолакі, який тринадцятого лютого трагічно загинув під час проведення воєнних дій в зоні АТО. Ужгородський майор-розвідник з позивним «Апостол» на фронт пішов за покликом серця. Сьогодні на честь Віталія Постолаки в Ужгороді були встановлені білборди з надписом «Герої не вмирають». О сімнадцятій годині біля білборда на вулиці восьмого березня відбудеться вшанування світлої пам'яті героя запаленням свічок. Вчора на засіданні сесії міської ради було прийнято рішення про перейменування площі Спортивної на площу імені Віталія Постолаки. Також загиблому в зоні АТО герою планують присвоїти звання почесного громадянина міста. Тіло Віталія Постолаки і досі залишається у Донецькій області. Без житла і без землі. Дружина одного з перших загиблих військових у зоні АТО і досі не отримала земельну ділянку та наразі не має житла. Ще минулого року держава обіцяла виділити кошти для закупівлі квартир сім'ям загиблих військових. Однак і досі жодна закарпатська родина не отримала обіцяного житла. Ужгород, Ужгородська міська влада пообіцяла хоча б частково вирішити це питання. От яким чином, знає Роман Сов'як.
Молода мама Юлія залишилась з маленькою дитиною без годувальника та без житла. Її чоловік загинув ще минулого року. На жаль, він був одним із перших закарпатців, життя котрого забрала війна. Так трапило, що молода жінка не отримала ні обіцяної землі, ні обіцяної квартири.
Взагалі влада пообіцяла у першому кварталі нового року виділити квартиру. Не квартиру, а гроші на закупівлю квартир. А от наша міська влада пообіцяла допомогти з тимчасовим житлом.
На зустрічі жінки з керівництвом міста міський голова пообіцяв надати тимчасове житло для неї та п'ятимісячної Лілії. Віктор Погорєлов запевнив, у розпорядженні мерії є службова квартира, там зроблять ремонт і заселять цю родину. Жити зможуть до того часу, поки держава не купить нормального житла для молодої сім'ї.
У нас є звільнена одна службова квартира, вона не дуже в хорошому стані, але я їй пообіцяв, якщо вона погодиться, то ми виділимо певні кошти, відремонтуємо. Ну, я вам кажу відверто, що там вона не в задовільному стані, там жила жінка, вона померла, і Ми зробимо все, щоб квартира була пристойна.
Я не думаю, що не підійде, тому що я не звикла жити шикарно. Я і зараз живу не в кращих умовах, при тому, що я плачу за ту квартиру дві тисячі. Тому мені здається, що підійде, тим більше, що пообіцяли чиновники відремонтувати будинок.
Крім того, жінці пообіцяли протягом місяця нарешті виділити земельну ділянку та надати грошову допомогу із програми допомоги родинам учасників АТО.
У Чопі нагородили прикордонників Чопського загону, які днями повернулися із зони АТО. На сході хлопці перебували понад п'ять місяців, де виконували основне завдання – контроль та дотримання режиму пропуску на лінії розмежування. Попри сумлінне та успішне виконання обов'язку, додому повернулися не всі. Деталі далі у сюжеті.
Втомлені, але щасливі, що повернулись. Персонал окремої бойової прикордонної комендатури ЧОП повернулися до Чопського загону із зони АТО, де майже півроку боронили східні рубежі.
Устали. Дуже устали. Дуже тяжка дорога назад була. Але добре, що всі доїхали.
Основне завдання прикордонників – забезпечення контролю та дотримання пропускного режиму на лінії розмежування. З місією хлопці впоралися на відмінно.
Функцію, яку виконували прикордонники в межах Донецької області, полягала в дотриманню, в підтриманню режимних контрольних заходів, взаємодії з підрозділами Збройних сил України та решту правоохоронних органів. Протягом звітного періоду є у нас ряд і показників службово-бойової діяльності, під час виконання яких нам вдалося затримати і зброю, і осіб, представників терористичних організацій Донецька Народна Республіка.
За весь період ведення бойових дій на сході держави у зоні конфлікту побували понад п'ятсот прикордонників. Цього разу на ротацію повернулося трохи більше ста сімдесяти. Це майже увесь склад Чопського прикордонного загону. Додому не повернулися двоє бійців – Віктор Шепентал та Роберт Кіс, які загинули під час виконання військового обов'язку на Донеччині. У Чопському будинку культури військовослужбовців нагородили та відзначили за сумлінне виконання обов'язків.
Я відгукнувся на запрошення командира прикордонного Чопського загону сказати їм спасибі, подякувати і побажати їм здоров'я. І побажати, і подякувати їм за те, що вони, там більшість закарпатців, гідно захищали наші східні кордони і якби не осоромили в першу чергу свій загін прикордонний чопський, і не осоромили самі себе, і Закарпаття, і Україну.
Особовий склад Чопського прикордонного загону наразі повернувся у місце постійної дислокації, де у повному обсязі виконують службові обов'язки на мирній території України.
В Ужгороді на Чорних озерах, що біля аеропорту, двоє лебедів потрапили у льодову пастку. Місцеві мешканці, проходячи повз водойму, побачили, що птахи не можуть зрушити з місця. Відтак ужгородці одразу ж зателефонували до служби порятунку сто один і викликали рятувальників. На озеро для допомоги лебедям виїхала група водолазно-рятувальних робіт. На моторному човні водолази дісталися місця, де у кризі застрягли птахи, звільнили їх і перенесли у безпечне місце. Крім цього, за допомогою лопат бійці Де Ес Ен Ес зробили більшим дзеркало води для решти пернатих задля їхньої безпечної зимівлі, повідомили в обласному управлінні. В суботу та неділю в Ужгороді на площі Поштовій проходитиме святкування Масляної. Власну програму для містян підготували й волонтери. двадцять першого лютого з десятої ранку до шостої вечора в Альпінарії рух підтримки закарпатських військових проводитиме святкові лотереї, продаж дитячих іграшок та сувенірів. Всіх ужгородців та гостей міста організатори запрошують долучитися до народних гулянь. Завершить Масляну прощена неділя, коли прийнято просити пробачення один в одного. Тож пробачайте і бережіть один одного. На цьому наш випуск завершується. Більше інформації розкажемо о дев'ятнадцятій. Я прощаюся з вами. До побачення.